Усіх привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». І з вами буду в'язати я, Мар'яна. Е, сьогодні понеділок, восьме серпня, і по умовах проекту «В'яжу, що хочу осінь на носі» у мене наступний мій старт. Е, мій старт буде з ось такої трикотажної нитки. Я вже давно хотіла зв'язати для себе сумку, якось не знаходила часу, щоб розпочати, і даний проект, як то кажуть, спонукав мене нарешті зробити цей крок, розпочати хоча б дану сумку. Чи закінчу я цього тижня, я не обіцяю, але серед тижня я обов'язково покажу вам, що я зробила. І в п'ятницю буде відео роботи, яку я зробила за цей тиждень. Отже, я йду в'язати. В п'ятницю очікуйте на роботу, то, що я зробила за цей тиждень. Сьогодні у нас вівторок, досить холодно на вулиці, не хотілося нікуди виходити, приділила час в'язанню і зв'язала дно моєї сумки. Я в'язала стовпчиками з накиду за ось ці дві петлі. І розмір дна моєї сумки буде десять сантиметрів на тридцять п'ять тридцять шість. Так. От, далі я буду продовжувати в'язати сторони моєї сумки, ось тут. Надіюсь, ще вийти посередині, зняти відео, як я в'яжу сторони сумки. От, а тоді у п'ятницю відзвітувати. Сьогодні у нас середа. Я знов показую частину моєї роботи. Ось така лодочка поки що є у нас, і Буду далі продовжувати зеленим кольором. Я забула показати їх попереднього разу. От, далі в мене буде зелений колір, і це досить така тверда, міцна сумка виходить. Якраз торба, щоб ходити на закупи продуктів. От. Сьогодні у нас вже п'ятниця, і я звітую е, по проекту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Я в'язала цього тижня сумку. Е, я її майже закінчила. Мені залишилось допрацювати, дов'язати ручки. Е, вчора не робила відео, хоча у мене досить був продуктивний день, я зв'язала ось це все. Сьогодні майже нічого не в'язала, трошечки думала, встигну дороблю ручки, але, на жаль, було досить багато справ, не вийшло, одним словом. От. Сумка досить містима. Ось така велика сумка. У мене бажання там запхати великого кавуна, не знаю чому, але отак хочеться кавуна туди. От. Буду, буду використовувати, як буду ходити в магазин по продукти. Досить зручно, думаю, буде. Попробую. І розміри моєї сумки виходять тридцять сантиметрів до дна. І я думаю, що ось так буде сорок чотири сантиметри, а так буде тридцять п'ять. От. Ось така в мене сумка. Я думаю, що я її завтра вже закінчу. От. І по правилах проекту я маю відповісти на одне з питань. Я собі вибрала питання, е, який ваш ідеальний відпочинок? Мій ідеальний відпочинок – це море. Я дуже люблю відпочивати на морі, дуже люблю сонечко, е, люблю грітися на сонечку, люблю полежати на пляжі, почитати книжку, поплавати в теплій водичці. Дуже люблю ще е, зранку встати і пройтися по тихому морі, по тихому пляжі, коли ще мало там людей. От, е, море і тепло – це для мене найкращий відпочинок. Е, навіть якщо хтось пропонує поїхати в Карпати, ну, мені в Карпатах холодно, <laughs> навіть літом. Не люблю я там відпочивати. Хоча е, неодноразово ми відпочивали в Карпатах, я завжди візьму собі теплий одяг. Е, по горах я можу собі походити. Карпати для мене це відпочинок один-два дня. На морі я можу бути два-три тижні, тобто це необмежена кількість, чим більше, тим краще погрітися на сонечку. Ось. Тобто найкращий відпочинок для мене це є море. Ось така відповідь моя на питання, який найкращий для вас відпочинок. І ось така в мене цього тижня мій старт. Майже зроблений. Переглядайте відео дівчат з проекту «В'яжу, що хочу» осінь на носі в описі під цим відео. Надихайтеся, в'яжіть. Будьте щасливі та здорові! Миру усім, спокійних днів і до зустрічі на каналі. Також до зустрічі у третьому старті, який буде уже в понеділок. Усім па-па, хай щастить!